Ти є час. Алло, гараж. на паті. Насправді я його не кохаю. Ти що тут робиш? А ти що тут робиш. Вставай, їдемо додому. Ну впусти її. Завтра, щоб було вдома. Весільний сутні. А сусідка вивела з гарячої штучки. Ви хто такі? Що ви робите в моєму будинку? Так? Стояти. Вечірка продовжується. Якщо мене відпустите, я вам цей будинок подарую. Слова без паперу, фігня. Жень, вітаю з новосільним. О-оу-о! Його! Його! Всім лежати падлюки! Дякую вам. Так вчасно приїхали. Ми їдемо додому чи ні? Їдемо. Ми будемо нас доганяти, наше кохання. О, Це що? Це те, що нам знадобиться. А куди це ви зібрались? Вашо? По будинку в мене питань до вас нема. А от по машині є. А, я не розумію, а які питання потачте. Твоя машина? Не моя. У друга взяв покататися. А доручення є? Звичайно. Жека, дай доручення. Розумієте, просто ми. Та я жартую! <рес> можна за кермо посидіти. А звичайно, можна, але недовго. Він же четверту годину спить. Може йому натякнути, що треба їхати. Як ти йому натякнеш, якщо це слідчий СБУ? В тебе умовний термін, а я заграти теж не збираюсь. Пам'ятаєте, ви просили запитати, де Аліса? Ну. Вона відповіла: але вам це не сподобається. Читай. Яна, у мене сьогодні весілля чекаю на тебе. Ну шо? Вона зробила свій вибір. Куди не їдемо. А Чому Діана, вона ж вільна. Е, Жек, ти пригальмуй. мой. На Діані хочеш одружитися. Та да не я, а ти. Я не хочу, щоб ти втратив свій шанс. Я вже не знаю. Діана красуня такі дівчата завжди популярні. Вона точно вже кожу е, собі знайшла. Е-стоп, е, стоп, стоп. Я тебе не впізнаю. Де той Дімон? Веселий хлопець, який постійно жартує. Ну, де той Дімон, який з будь-якої дупи знайде вихід. Дімон, будь самим собою. Поїдь і натягни цю довбану обручку їй на палець. Дякую, Жека. Нарешті я зробив тебе справжнього чоловіка. Їдемо. Я, звичайно, перепрошую. Але ви спите вже чотири години, а в нас свої справи. Пробачте, три ночі не спав, рецедисти ловили. Кота прокурора. Кожен тиждень збігає, от зараза. Ну, так. я поїхав. Хороша машина. Вибачте, вечірка вже скінчилась, все. А де Сеня? Сеня, виходь. Мені сумно. Сеню забрали в поліцію. Відійдіть, будь ласка. Ні. Вечірка не скінчилась. Я хочу тусити. Виходьте всі, давайте. Вибачте, ну йдіть спати. А це вже ні. Бо я хочу чоловічої ласки. І що робити? І тут їх немає. Це вже п'ятий ресторан. Яна, ти впевнена, що вони поїхали пити шампанське? Ну, звісно, ми так стрес знімаємо. А ваша ще вечірка, то був стрес. От Стерво! Це Віка Платіном виклала відео, де вона з харка робить бреда за допомогою мейкапу! Я її тепер ніколи не здужуну! От як ти зараз взагалі можеш думати про свій ютуб канал? Я їду робити освічення, а в тебе в голові дурниці. Чудово! А я зніму стрім, як ти робиш дяні пропозицію і в мене буде мільйон переглядів. Яна, ви ж залізої подруги, ти знаєш де вона живе. Ну так, ми живемо у сусідніх під'їздах. А чого ти зразу не сказала? Їдемо скоріше. Сюди. Аліс, ну чого ти така напружена? Я не знаю. Мене якісь сумніви постійно. Може скасувати це весілля, поки не пізно. Аліс. Ну ти як касир в супермаркеті, який завжди говорить. Аграна атмєна. Це нормально. Всі наречені хвилюються в такий день. Діан справа ж не весілля. Аліса. Викинь цього жеку з голови. Ти бачила, з яким мурлом він дружить? І, взагалі, ти що, хочеш ростити дітей у нього в гаражі? Воно тобі треба. Я не знаю. Я знаю. Навіть не думай. Справжній чоловік це той, який може зробити тебе щасливою. І в якого є свій невеличкий банк. Глибоко, дихай, глибоко. Щось не працює. Я все одно хвилююсь. Не знаю, вагітним ставало легше. Дімону досить тягнути, кота сам знаєш за що. Пішли. А як же ти? Там у Аліси весілля. Вона вся така в білій сукні. Я витерю. Зараз не про мене, а про твоє щастя. Пішли. Дімо, будь мужиком, пішли. Зараз найцікавіше. На планеті 7 мільярдів людей. За 70 мільярдів пальців. І лише на один. Просто зараз на ваших очах, хто содягне обручку? А, а якщо вони його пошле? Рейтинги все одно будуть. Ви хто? Яна. Одрига нареченої. а це мої друзі. Так, Яна є. А як її друзі в прізвище? А, ну так, Бойко, Мельниченко, Шевчук, Шев, Шевченко, Шеп, Шептеренко. У вас немає у списку. Ну, так, звісно, немає. Бо для нас окремий список. Куди подарунки? Що ви відразу не сказали, що ви віп-гості. Проходьте. Дякую. Аліс, mm. ти що ноги не побрила? Як не побрила? Я ж вчора якраз. розслабся, я жартую. Діана, з тих дімони навчилася таким жартом. Дурні, правда? Тільки не кажи, що ти у нього закохалася. Привіт! Аліс, ти ж не проти я не сама. Потусимо трішки розважимо. Ви що тут робите? Аліса сукню опустимо? Вибач, але ми тут не через те. Дімон, давай. Все ясно, це ідея Дімона. Ще й сюди завалитися і тут все зіпсувати. Я не розумію, це що, у вас таке хобі влазити в чужі будинки без запрошення? Діан, заспокойся і послухай. Та хто ти такий, щоб я тебе слухала? Йдіть на своє СТО і тусіть з офіціантками і касирами. Я не розумію, що тут відбувається взагалі. Діана, ну помовчи хоч секундочку. Я хочу тобі щось сказати. Та що ти мені можеш сказати? І взагалі я тебе бачити не хочу. Не те, що слухати. Так, все, вона мене дістала. Жека, давай кажи Алісі, що ти збирався казати, і їдемо звідси. Аліс. Вітаю з весіллям. І все? Тобто після всього, що між нами було, ти вірвався до мене в квартиру, щоб привітати з весіллям? Так, ні. Знаєш, Аліса, я, напевно, буду жалкувати, але я повинен це сказати. Я кохаю тебе. Не виходь за нього, виходь за мене. Жень. Що ж це раніше не був таким рішучим? Це що-небудь змінило? Ну, звісно б, змінило, бо я теж тебе кохаю. А зараз ну, я не знаю, ну вже пізно, там люди, там церемонія, зараз Артур приїде. Тут у мене в коментах пишуть, що ви кльова пара і пропонують вам втікати. Кажуть, що це буде дуже романтично. Майже як руна Джуєта. <реку> <реку> Сподіваюсь, всі пам'ятають, як вони закінчили. <реку> Давай, Аліс, втечемо. Я зроблю тебе щасливою. Пам'ятай про дітей, яких ти будеш ростити в гаражі. А навіщо в гаражі. Ужека тепер є свій будинок. Та й гроші теж є. Я не знаю. Аліс… Я згодна. <рес> Це так романтично. Гацю. Куди так поспішаєш? Тату, а я... Колготки порвались. Треба нові купити, виходити заміж подраних колготках погано прикмета. А що це за фізкультурник? <гум> так ми кунаки. приїхали за нареченою. Ну все, ми пішли. Стояти. Ви що думаєте, просто так їй хтось віддасть? А де викуп? У нас товар. У вас купець. Ну що даси за наречений молодець? <риклад> <риклад> Чи стояти, а за мою рідну квітоньку я хочу золоту кредитоньку. <риклад> О. А за її красиві очі я ще десять тисяч хочу. О. А -а -а за такі <риклад> гроші. Ви собі три наречені. Купите до них схочу. В нас наречені дуже нетерплячі. Все, ми поїхали. На цукерки. Все пока. Оце так зять в мене буде. Ах! Назад, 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 Треху з стерва. Це що там таке? Що, задоволений? Завжди ти все зіпсуєш. Ну зробіть щось хто-небудь, ну будь ласочка! Я так хочу втерти носа віки платіном, але такого ще ніхто не знімав! Та наш нам той клоповник. Мої самостій вже не терпиться до мене вилізти. Треба робити ноги, поки цей бугай нам їх не повисмікував. Ключі давай я поведу. Ха! Жінка за кермом як мапа з гранатою. Я, якщо сідаю в машину, то тільки за кермо. Ну, звичайно, ти ж любиш ризикувати і ніколи не думаєш про безпеку тих, хто поруч. А ти взагалі ні про кого крім себе не думаєш. А Так ти? в машині досваритись. Синку, я ж не знав, що ти так палко кохаєш мою Алісу. Що важиш віддати всі гроші за її викуп. Який викуп? Ви що тут уже. святкуєте чи що? Та що ти таке говориш? Прийшли від тебе ці кулаки, забрали Алісу, сказали, що відвезуть до тебе. До речі, а, -а, -а що ти тут робиш? Де Аліса? Я нікого не посилав. Виходить Алісу вкрали. Фу. Руслан, давай швидше. Вона не заводиться. А чого не ключем? Чи це машина не ваша? Не ваша? Це справа, а машина наша. Дай сюди. О. Ну, якщо я їх зараз втімаю, то я їм зараз ноги покручу. Ще можна в ліс вивезти і закопати, як ти з боржниками робиш. Так, Аліса, вийди негайно з машини. Швидко. Газу, газу, газу. Нічого від мене ще ніхто не тікав. Та швидше, що ви як старачі репохи сідайте вже! Давай, Руслан, тисни на ляпачку. Та зараз відірвемось. От у мене випадок був: снігурка в новорічну ніч народжувала. Ото ми летіли. Кохані мої, за нами женеться розлучений наречений. Якщо він нас надожене, на наречених чекає страшна доля. А втекти нам допоможе. Ваші лайки! О, здається, відірвалися. <ріхи> Твою магнітолу. Доброго дня! Куди це ви так поспішаєте? Та у нас в салоні жінка народжує. Веземо в лікарню. В час обмаль самі розумієте. А нам ще треба на реєстрацію шлюбу встигнути. Ну, видаєте, молодці, весело живете. Ну, так що нам можна їхати? Так, так, можна. Але знаєте, краще під нашим супровідом, а то мало що може статися. <світку> От і приїхали. Шановний поліцейський, насправді за нами жону злодії. І вони знаєте, що хочуть зробити. Забрати немовля і відправити в Америку на стволові клітини. Зупиніть їх, вони в тій тачці. Руслан, давай. Ян. Все. Досить народжувати. Ми відірвалися. Фу, Руслан! А де ти навчився так водити? На швидкий. Водій часто халявний спирт пив. Ось і доводилося сідати за кермо. Нам треба десь сховатися, бо то по місту то ненадовго. А у тебе все ненадовго. Ось, що ти про мене знаєш? Я пропоную сісти на літак і приземлитися в тій країні, де є море, пальми і де наречена Аліса ніколи нас не знайде. Ого. Так, але які гроші. Ви ж звичайні автомеханіки. Тепер не зовсім звичайні. Ага. Ось що? Ого. А що, чужого будинку вам було мало. Ви вирішили ще когось пограбувати. Ми нікого не грабували. Ми знайшли ці гроші в будинку, який ти на мене оформила. Але ці гроші нечесні, ми їх не будемо витрачати. Жека, не парся. Все, що залишиться, віддамо на благодійність. Руслан, ага. жми в аеропорт. Ура! Вечірка продовжується. Югу. мене є проблема. У мене ж умовний строк. Так що за кордону нас точно не випустять. Так, а поїхали в село, а? У мене там будинок. Від діда лишився. Нас там точно не знайдуть. Бомбезна ідея! Це ж стільки нових тем для блогу. Ну, не знаю. Там ліс є. Там чудовий ліс, і гриби, і ягоди. А вовки звичайно є. Чудово. Дімон, готуйся до прогулянки з вовками. Ну, тільки якщо разом з тобою, Діана. Вовки ж своїх не кусають. Вау! Тут котлети, як в Макдональдсі! величезні, а й на дорозі лежать. Яна, Тільки їх краще не їсти. Рідне село. Забите глухе село. Таке, як і ти. Діана, що ти постійно починаєш? Я просто хотів сказати, що тут крім нас нікого немає. Угу. І в тебе вже зачесалося з кимось познайомитись, переспати і сказати, що це на одну ніч. Так. Все. Аліса. Тобі ж би більше не потрібно. Так? Я вбачаюсь. А це вам. Дякую. А ну, йди сюди. Куди ти мене тягнеш? Іди тягну? сюди, я сказав. Ти, відпусти! Іди сюди! Та що ти собі дозволяєш? Стій. Ти можеш мене хоч раз до кінця мовчки вислухати. Я маю тобі сказати дуже важливі слова. А -а -а -а. Так, Армен Ашотович, добрий вечір. Для тебе он не добрий, тому що останній... Последний... Ти хотів мені щось сказати, то кажи, я тебе слухаю! Помовчу! Що ти сказав? Та да я тебе в порошок сотру і снюхаю! Та це не вам! Я тебе кохаю! Тімо, от сейчас я тебя ще більше не понял. Це Це не мені? Це тобі. Діана, виходь за мене заміж. А шо і вийду тобі на зло. Ах так. На. Я вам не мешаю? А-а-а... я перепрошую, я вам зараз все поясню. о клас! Армен Ашотович? Ви що, плачете? Поздравляю тебя! Ты сделал предложение! Ты настоящий мужчина! Дякую. Я просто хотів сказати, що ваша пташка майже готова. Моя тачка! тепер твой тачка! Та ладно... ай ля ля а а Дякую. У. От стерво! Ян! Та не ти. Завдяки стріму про погоню, мій блог увійшов у топ. І я обігнала віку платіну. Тепер я справжня платіном. <реку> Женя, а це точно той будинок, про який ти казав? Може, треба ще пошукати? Ні, я пам'ятаю цей паркан. Одного разу на нього штанім зачепився, так висів, поки дід мене нього. Не про такий медовий місяць я мріяла. А як ми тут жити будемо? Так а що? Руки голова є, можна привести його в порядок. Кльова хата! Слухайте, я тут неподалік знайшов шикарний будиночок. І, здається, там немає господаря. Може, влаштуємо невеличку вечірку. Димон! Ну ти не почали, вони показуємо все, все, все. Просто там реально нікого немає. Знов за своє.